Через російську війну проти України Сполучені Штати наростили власне виробництво боєприпасів, однак воно все ще лишається на недостатньому рівні. Про це розповів заступник міністра оборони США Вільям Лаплант на панельній дискусії у Вашингтоні. За його словами, зараз оборонний бюджет Сполучених Штатів удвічі нижчий, ніж в часи Холодної війни, і це прямо впливає на обсяги виробництва.
So a lot of people that remember the good old days, if you remember back to nineteen eighty-seven,
Люди, які пам'ятають старі добрі часи, згадайте тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. У вісімдесят сьомому році наш оборонний бюджет становив приблизно шість-сім відсотків В В П. Це вдвічі більше, ніж наш оборонний бюджет зараз. Сьогодні нам довелося б додати приблизно два трильйони доларів, аби мати те, що ми мали у вісімдесят сьомому році. Після падіння Берлінської стіни в нас цього немає. Так, ми витратили багато на війни, але не на закупівельні програми. Це встановило, мабуть, той мінімум, який потрібен. Але на чому я наголошую останні півтора року? Що справді важливо, це виробництво. Бо якщо ви не запустите виробництво, ви не відчуєте масштабу, у вас не буде ланцюга постачання. Зараз у нас мінімальний необхідний обсяг виробництва і, можливо, в деяких випадках навіть нижчий. Протягом останніх півтора року ми дещо з цього вирішили через боєприпаси для України, але у нас ще багато роботи. Нам довелося багато працювати, аби швидше налагодити виробництво для України та для поповнення наших запасів. Снаряди до артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів, стінгери, джавеліни тощо. Певною мірою навіть ракети для Петріот. Ви бачили цифри для сто п'ятдесят п'яти міліметрових снарядів. Ми подвоїли виробництво тільки за останні шість місяців. І ми досягнемо позначки в сто тисяч снарядів на місяць приблизно через півтора року. Ситуація зі стінгерами, джавелінами та іншими також досить гарна. Тож ми працюємо.